Адже метою нашої організації є збереження історичних святинь. В принципі, ми займаємось такими справами, їздимо, відчищаємо замки, всякі історичні і культурні місця, адже це є частина нашої історії.
Два роки тому і три роки тому, як організовували тут свято Івана Купала, то були масові толоки по прибиранню замка, і щоб приведення його в належний і в перспектабельний вигляд.
Ми збираємось розчистити трохи територію від трави і, в принципі, замок трохи дуже засмічений зсередини, трохи його місцеві жителі засмітили.
Місцеві громадяни на наш замок не ходять.
Зараз вивеземо звідси всю траву, викосимо і поприбираємо замок зсередини.
Елементарно ми робимо, тобто ми його десь трошки прибрали, відновили.
Звідки така впевненість, що це місцеві жителі засмічують?
Ну, я сумніваюся, що тут ще хтось інший приїжджає <laughs> засмічувати цю територію. Ну, не, не ясно, хто її засмічує, але чомусь замок всередині дуже грязний.
Смітники можна розставляти кожних п'ять метрів. Але кажуть, чисто там не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Значить, я думаю, на місцевому рівні потреба поставити навіть сміттєві баки, щоб регулярно їх вивозити і щоб централізовано в одному місці сміття накопичувалося з вивозом подальшим.
Фактично від нас відділилася і районна влада. Допомоги, скажімо, в його благоустрої немає нікого, тільки за рахунок от благодійних таких організацій, меценатів, фондів. Тобто вона зводиться до одного: покосити, прибрати, ну і більш, більш нічого конкретного.
Як щодо випасу худоби, ну, думаю, з місцевими жителями проведемо бесіди і інструктаж, щоб на пам'ять цієї історії кого не робили.
Ну, звичайно, можна огородити, але я вважаю, що якщо є корова, то для декого вона може бути і диковинкою. І вона тут шкоди ніякої не принесе абсолютно.
Ні, ну, в принципі, якщо там є пасовище і випасається худоба, то ще не так страшно. Гірше, як там викидають сміття, як там щось пробують копати, розбирати, це набагато гірше.
Це не перша точка.
Це не перша точка, де ми прибираємо. Раз, два, три місяці ми виїжджаємо кудись щось робити. Не, не обов'язково це замки, це можуть бути місця іншого історичного значення.
От якщо завдяки вашій передачі до нашого замку плине потік відвідувачів, людей, звичайно, ми, ми оце, що ви кажете, саме елементарне зробимо.
А ми почекаємо, щоб студенти приїхали.
У вашому сьогоднішньому загоні добровольців це люди звідки? З яких міст?
Це місто Тернопіль. Все тернополяни.
Зараз саме необхідне, що треба зробити, це подумати, як його вберегти. Я не кажу відбудувати, тому що я розумію, наскільки це колосальні кошти. Хоча б зберегти в тому стані, який він на сьогоднішній є. Я думаю, тут коштів багато не треба. Ну, для селищної ради, звичайно, це кошти, а для обласного бюджету чи районного це, ну, не можу сказати капля в морі, але це є незначні затрати.
Ця місцина називалась по-різному. Іноді вона називалася як Червоноград, іноді коли просто Червоне. Ну а зараз люди знають цей край більше за назвою сусіднього села Нирків або просто Джурин, за назвою одноіменного водоспаду. Ці вежі-близнюки, що позаду мене, дуже гарно виглядають на різних зазивних проспектах, брошурках, які закликають відвідати Тернопільщину туристично. Але якщо до них подивитися впритул, зблизька, то ми побачимо їхній надзвичайно занедбаний і плачевний стан, який зовсім не привабить туриста. Залишки того, що можна назвати тепер замком у Ниркові, мабуть, найяскравіший приклад, до якого стану можна довести стародавню пам'ятку архітектури, якщо у неї немає буквально якогось єдиного належного господаря.
Там давно вже могли розпочатися якісь ремонтні і відбудовчі роботи, але згідно е, чинного законодавства, щоб розпочати реставраційні роботи, треба мати акт е, на чи право користування, чи оренди на земельну ділянку. Е, Саме там є досить якесь таке е, протистояння районної адміністрації, що вони не виділяють і не закріпляють за тою власністю землі. І якщо б воно вже вирішилося і передача була в оренду, вже я думаю, що там би вже давно розпочалися реставраційні роботи, тим більше, що там ще вже десь більше п'яти років тому вже навіть виділялися і бюджетні кошти тоді з Кабміну мали йти. І саме відсутність того державного акту на землю спричинилася до того, що не можна було освоїти ці кошти.
Але суть в другому, що органи місцевого самоврядування повинні відчувати відповідальність за збереження культурної спадщини, що записано в законі.
Останнє, що тут було, це між двома вежами був збудований нормальний такий цивільний, зовсім не військовий, але шикарний палац.
І в вісімнадцятому столітті він вважався чи не найкращим панським маєтком у сільській місцевості, так звана сільська резиденція. Можна було би на цих вежах це все відбудувати і зробити, наприклад, ну, такі первокласні гостиничні номери. І можна собі уявити, яка би це була би для людини насолода відпочивати не аби де, а в гостиниці, яка має круглі вежі, круглі стіни і розташована дійсно в старих мурованих приміщеннях. Але, на жаль, мабуть, це тільки мої мрії, бо тому що більше це нікому не потрібно.
Це місце є дуже привабливим, туди є масово туристи, саме тому там так дуже багато зацікавлених осіб претендують там і претендували там на ті об'єкти, там на ті землю. І, напевно, саме такий зацікавленість до цієї землі. Там, може, не настільки, щоб підняти ці об'єкти, це треба величезні кошти вкласти. А, звичайно, що легше собі якісь будиночки звести, вже, вже заробляти на цьому гроші, бо там, ну, воно має таку притягуючу силу.
Хотіли все, щоб це і заглушити, напевно, щоб сказати, що, наприклад, що немає, що не набрали зміни, немає дітей, розумієте, тому що по сільських радах було дзвінки анонімні, що Ромашка не працює, і в обласну пресу пішло, що Ромашка не працює, а ми другі в області по наповнюваності
Нема дітей.
Так, досить активно.
дітей, розумієте? Так.
А скільки у вас дітей?
Е, зараз сто двадцять.
Ну, а взагалі скільки зміна може прийняти?
Е, сто.
А, у вас перебор навіть.
сто. Це ми вже мед-, медпункт виселили, розумієте? Ми вже всі, які приміщення можна було, ми звільнили.
Угу.
Дві зміни харчуємо. Розумієте, і ще діти, і ще хочуть на четверту зміну, тільки немає фінансування.
А чого, чого хотіли на цей рік, е, ну, якби скасувати цей табір,
А чого хотіли? Тому що хотіли закупити, просто його закупити. Ну так.
територію цю?
Та земельна ділянка, вона дуже багата культурними пам'ятками. І для того, щоб щось якесь чи будувати, чи, чи як вони хочуть там робити якісь туристичні комплекси, треба отримати заключення археології, провести відповідні археологічні дослідження. І тільки після цього ця територія може освоюватись, а не так, що от захотіли собі, виділили землю і вже це можна будувати. Це буде нищенням культурного шару.
А скажіть, вам, наприклад, тут, тут же ж приходять купа туристів, різні групи.
Є в нас, розумієте, в нас є.
Як, як вживається табір з туризмом?
Погано споживається. Погано споживається, розумієте? Якби районна рада, чи ще зробили там якийсь обхід, якусь дорогу, чи стежку, то ті туристи, вони є виховані люди, розумієте? Ну вони просто не мають куди пройти, куди тими чагарами.
Тобто було б краще, якби...
Ну я знаю, би був обхід. Ну ясно, що так.
Ну, бачите, от все застряває на районному рівні.
Чи через небажання районного керівництва вирішувати ці питання.
На подвір'ї замку, що у Ниркові, окрім двох веж-близнюків в неоготичному стилі, ще розташована стара будівля колишнього костелу. Його стан доволі-доволі, скажімо так, не туристично привабливий. Кілька років тому тут зробила своє таке от обійстя православна церква, щоправда, дуже важко зрозуміти, якої вона саме власності, якого спрямування, бо тому що там з одного боку написано, що це автокефальна, а рядком нижче, що це Київського патріархату. І ось вони зробили таку тимчасову будівлю, ну, так би мовити, молитовний такий гараж, чи як його назвати.
Отець помер від горілки.
Отець помер від горілки. Отець помер від горілки.
Сьогодні ми бачимо, що як костел перебуває в занедбаному стані, так уже почала до його стану наближуватись і новітня церковна будівля.
Всі духовні чини приїжджали, і потім вони тут прислали, тут момент вони спорудили цю капличку і присилали своїх ніби, ну я знаю, хто вони там, чи вони сторожі, чи вони не послушники, чи хто вони був. Але всі люди були такі, знаєте, не, неблагонадійні, я би сказала, що не, не несли вони духовність.
Рано чи пізно там нічого просто не залишиться. Також ще пару років мине, і ті вежі просто повалюються.
Ну, необхідно місцевим органам влади, райдержадміністрації якомога швидше вирішити питання з відведенням тої земельної ділянки, і тоді будуть всі підстави вимагати від них розпочати реставраційні роботи, консерваційні роботи в першу чергу, і тоді будуть законні підстави сказати, у вас вже є всі шанси, давайте продовжуйте якісь реставраційні роботи, відбудову цієї пам'ятки і хай вкладуть кошти туди.
На обласному рівні керівництво якось може прискорити е, рухи і дії районного керівництва?
Я думаю, що можна.
Яким чином?
Ну, можна скликати нараду, викликати це начальство, намітити якийсь план виходу з тої ситуації патової, і, і щоб зрушити з місця, ви розумієте, воно таке, ніби і то забороняє то, бо немає того. От треба якийсь той вузол розірвати, щоб запустити цю, як кажуть...
Тобто, виходить, відправною точкою можна зробити оцю от нараду обласній.
Так.
Е, значить, все ж таки, культурою є органи, займаються, правда? В обласній раді займаються, на місцях в кожній районній адміністрації займаються, займаються, займаються. Ще раз говорю, байдужість.
Замок у Ниркові – це, мабуть, взірець байдужості до архітектурної спадщини на Тернопіллі.
Але я хотів би, щоб ви, журналісти, крім отакого, так сказати, замка, в яку, в який приємно зайти, показали й те, що взагалі існує сьогодні. В якому стані взагалі ця робота збереження спадщини. Ну, стидоба.
Оце як використовувати світлини веж у Ниркові на чільних сторінках зазивних путівників, мовляв, відвідайте Тернопільщину туристичну. На це розуму у всіх вистачає, на це всі охочі. Так само розуму вистачає для того, щоб, скажімо, проявити вершину містечкового патріотизму і білою фарбою нанести напис «Товсте-товсте біс», а Товсте – це назва містечка, яке від Ниркова в п'ятнадцяти кілометрах, на це теж розуму людям вистачає. А для того, щоб взяти косу, взяти якісь граблі, взяти лопату, розчистити тут чагарники, які більше людського зросту, вивезти звідси сміття, вибачте, навіть на слові лайно тут прибрати,
Як ви бачите, на кожному кроці в замку нас підстерігає небезпека.
відгребсти, можливо, пару кубометрів землі, щоб якось врятувати пам'ятку архітектури і довести її до належного вигляду, то тут уже все. У людей фантазія і вигадка обламується.
І, на жаль, ні громадськість, ні преса на це не звертає уваги. Ходять рядом і цього не бачать.
Буквально в кількох метрах від руїн замку, що у Ниркові, є найвищий, найбільший рівнинний водоспад в Україні. Це Джурин. Зараз чути от за моєю спиною, його буквально просто розриває, тому що ідуть повені, ідуть дощі, і е, сьогодні ми застали водоспад в своїй всій красі і в своїй всій потузі. Хоча галявина попід водоспадом на Джурині є улюбленим місцем відпочинку багатьох-багатьох людей, відпочивальників, дітей. Це, мабуть, найбрудніша крапка, яку я бачив е, на воді. Тому що отаких стихійних смітників тут буквально на кожному кроці. І незважаючи на те, що сюди завжди приїжджають якісь загони добровольців, вони час від часу звідси вивозять мішки зі сміттям, люди, які приїздять сюди, просто нехтують цим всім, нехтують природним оточенням, природною красою, яку створила для них природа, і гадять собі буквально під ноги.
Треба брати до уваги, що і туристи у нас теж не зовсім виховані.
А особливо мене гнітить оте бажання усіх відвідувачів з кожної якоїсь першої ліпшої ями або заглиблення, може просто провалля, зробити обов'язково смітник.
Ну, худоба, худоба.
Можливо б це становище можна було б виправити, якби вся ця місцина мала хоча б одного якогось єдиного уповноваженого повноправного господаря, який би тут би це все доглядав, вивозив би сміття, ставив би смітники і якось облагороджував би ділянку. Ну а за це, звичайно, брав би якусь невелику плату, скажімо, десять чи двадцять чи тридцять гривень з кожного дорослого відвідувача. Це ж природня форма речей.
Ну, що, що тут говорити? Така культура, на жаль, нашої молоді.
Культура теперішнього покоління до збереження своєї історичної спадщини, як ми бачимо з цих промовистих написів, перебуває далеко не на найвищому рівні.
Можливо, було б варто задуматись над тим, щоб якось привести чинне законодавство в такі норми, в таку відповідність, щоб місцевими зусиллями, зусиллями місцевих органів самоврядування можна було би все ж таки усіляким подібним шкідникам давати по рукам.
Я знаю одне: аварійність є всюди.
У зв'язку з фінансовими проблемами не звертали належної уваги.
Але в зв'язку з кризою то все зупинилося.
Решта роботи зупинені за браком коштів.
Що вся суть? Вся суть впирається в гроші.
Але коли дуже хочеш і дуже треба, от, це робиться.
Так законсервувати це ж теж треба певні кошти.
Потрібно на то все потрібно кошти.
Ми коштів не маємо таких, щоб ми щось могли зробити своїми силами.
Завжди ми знаємо, що кошти, кошти, кошти.
Все потребує коштів.
Все впирається в кошти.
Сільська рада в курсі справи.
А тут якраз попала криза.
І тільки минулорічна криза трошки зупинила це фінансування.
А в державному бюджеті останній час катастрофічно на це не вистачає коштів.
З огляду на те, що ви знаєте, як формувався бюджет, всього тридцять п'ять мільйонів на всю Україну. Це навіть не копійка.
Така сума не влаштовує.
Такий час, коли в державі немає грошей.
Тому що сьогодні такий курс відповідний державний є.
Я думаю, що держава має на це звертати увагу і принаймні популяризувати саме туризм.
Мабуть, що треба буде в тому напрямку і працювати.
Щоб воно не виглядало е, якоюсь ініціативою, яка потім в подальшому була наказуєма.
А то я вам тут наговорю, наговорю, потім голова скаже.
Ми, ми взагалі ми дуже маленькі люди.
В першу чергу ми залежимо від державного фінансування.
Перш за все, я думаю, воно має йти зверху.
Так все ставалося, коли ми доходили до фінішу. Завжди була зміна прем'єр-міністра.
Це все пов'язано з тими ж, з тими ж економічними негараздами.
Ви знаєте, зміна влади проходить зараз у нас в державі.
Та, звичайно, це треба буде взяти до уваги.
Туризм, на цьому можна все ж таки заробляти, в світі цим і займається.
Але потрібно кошти якісь вкладати.
Коли, коли будуть кошти?
Тільки у нашій державі щось покращиться, її економічний стан.
Тільки було бажання.
Вони нам пропонували ну, до п'ятнадцяти тисяч євро. Вони кажуть, можуть кинути.
Я прекрасно знаю, який буде результат.
Так, може є певні недопрацювання, але...
Ми порадилися своїми людьми, ну каже, ну то не сума.
Ну хоч трошки дайте.
Звичайно, є в цьому хороша думка.
Та ви то не знімаєте? Боронь Боже.
Статистика йде по Україні, що саме найбільше споруд, пам'яток таке за часів вільної України пішло.
А куди їхати? Куди їхати? Куди запрошувати туристів? Що їм, що їм бачить тут? Що їм показувати?
Вони руйнувалися за Союзу, питань немає. Але зараз саме більше ми їх втратили, це статистика Міністерства культури.
Перш за все, треба відзначити, що Тернопілля відрізняється такою великою історичною спадщиною у вигляді замків, але,
Де вони зможуть одійти на хвилинку, якщо так попросту?
але мушу відмітити, що в дуже поганому стані. Більшість з них взагалі майже не реставрується і занепадає на очах.
В першу чергу там, на таких замках потрібно провести консерваційні роботи. Консерваційні роботи потрібні саме з цією метою, щоб припинити подальше руйнування. Якщо ми не зможемо, наше покоління не може, то хоча б законсервувати на тому певному рівні руїн, щоб воно хоч дісталося наступному поколінню, щоб не нищилося те, щоб до наступного покоління нічого не дійде.
В основному всі об'єкти знаходяться в аварійному стані. Для того, щоб ліквідувати аварійність, в першу чергу ми маємо закрити в стінах оці всі провали, пройоми і так далі, так далі, вивали, як говоримо. Значить, маємо зробити в першу чергу консервацію.
Я би казав, найперше зберегти, зберегти те, що є. Зберегти, не продовжувати руйнування. Скажімо, небагато зусиль треба, щоб не руйнувалося, не розбиралося, не нищилося, ну і не викидати сміття. Це перше.
У нас немає ж тут розписів Мікеланджело, других, третіх. У нас є грубі стіни, які треба законсервувати в тих замках, і щоб вони мали можливість простояти. Якщо ми не маємо можливість, то нехай може років п'ятдесят чи скільки пройде, після нас прийдуть розумніші, щось будуть робити. Але ті стіни ми маємо залишити.
І друге, порівняно з тим, що потім треба буде вкласти, коли воно доруйнується вже до кінця, це також небагато. Легше зберегти, ніж відновити. Одна сторона, що відновлювати, відновлювати, ну, частину стін, а інше, коли відбудовувати з фундаментів.
А скільки треба на консервацію?
Це ж я ж кажу, це мільйон двісті шістдесят шість тисяч. Це проект, який включає в себе консервацію.
Мені здається, що тут без вкладання коштів можна робити роботу.
Яку саме?
Ну, яку саме? Не, не руйнувати, не руйнувати, не засмічувати. Це в першу чергу. Це в першу чергу. Бо е, самі е, розумієте, якщо починають розбиратися мури, це вже руйнація.
По закону для ліквідації протиаварійних робіт проєкт, потрібна проєктна документація. Але ця проєктна документація повинна складатись перше. Значить, зробили фіксацію, яка є у нас Значить, з другої сторони, крім цієї фіксації, яка є, значить, представник того чи іншого органу архітектури, який є на місці, він спокійно може зробити в межах району дефектний акт. Це можуть робити прості архітектори. В кожній, в кожному районі є при архітектурі, значить, відповідні комісії в районі, які визначають технічний стан. Акт. Зробили технічний акт. В тому технічному акті має бути записано перші рекомендації тих спеціалістів в кожному районі є. Значить, ті питання, які вони знають, вони можуть звертатися спокійно до органів архітектури обласних, спеціалісти будуть заповідниками.
Для чого потрібні, по-перше, фахівці, які повинні контролювати. Тому що будь-які розкопки робити, це ж історія.
Я готовий дати своїх спеціалістів, які поїдуть і будуть е, ну, контролювати ту, ту роботу, щоб не, ну, не, не забирати той давній шар, а тільки те сміття. Це безперечно. Це верхній шар, той навезений, нанесений той шар сміття.
Верхній шар.
Це без проблем. Це без проблем, це в силах громади.
Спокійно представник архітектури і представник обласної архітектури, чи той чи інший проєктант, навіть нас, хто до нас буде звертатися, на одному листку можна намалювати е, значить, невеличкий план і невеличкий зробити проєктик, як покласти того чи іншого камінця, зробити аналог. Зробити аналог, як би воно мало бути, дати свої рекомендації. В кожному районі органи державного архітектурно-будівельного контролю.